Нехай світло Вифлеємської зірки дарує вам мир і Божу благодать.
Хай злагода панує у родині, а тепло гріє душі щохвилини.
Хай радість кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.
Хай ангел торкнеться вас ніжним крилом, зігріє серце різдвяним теплом.
Хай віднині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря.
І правдою сильні, в єднанні родинні, небесного славімо Царя!
Тиха нічка нашу землю сном оповила, а Марія в Вифлеємі сина зродила. Всі небесні ангели співають, всюди чути радісний спів рожденого Бога прославляють, що дає спасіння нам усім. У вертепі в бідних яслах спить там Божий син. І з любов'ю споглядає пастушок один, а діва мати сина колихає, поряд Йосип праведний стоїть, в синім небі зіронька сіяє, хоче людям чудо сповістить. Три царі ідуть зі сходу, дарунки несуть. Ладан, золото і смирну Богу віддають. Пастушечки принесли ягнятко рожденому, також подали, і прийняло Божеє дитятко ті убогі багаті дари. Ми ж Різдво Христове славне всі шануємо, і серця гарячі щирі Богу несемо. Усі співаймо, Його прославляймо, до вертепу також поспішаймо, відкриваймо серденько дитині, щоб у нім родився Божий син. Хай дитятко весело радіє, нам дарує всім свою любов. Дай же, Боже, щоб Різдво Христове ми щасливо дочекались знов. Хай дитятко Весело радіє, нам дарує всім свою любов, дай же Боже, щоб Різдво Христове ми щасливо дочекали знов.